Усім привіт! Мене звати Тетяна. Для себе я спитала таке питання: для чого Росія масово щодня обстрілює Україну? І те, що показали карти, я вирішила поділитися з вами. Для того, щоб створити безвихідну ситуацію, для того, щоб повпливати та повпливати на президента, щоб пішли на дипломатичні перемовини. Для того, щоб зберегти своє, то треба жертви для того, щоб призупинити ситуацію. І вони не зупиняться, тому що в них багато бажань, і вони від них не збираються відмовлятися. Все, що вони роблять, вони роблять з закритими очима. Вони самі не розуміють, що вони роблять, тому що любе їхнє рішення, воно не призводить до потрібного результату. І тому вони, вони вагаються, вони обдумують і один проект, і інший проект. Може так зробити, а може так зробити. Для того, щоб якось повпливати і повернути ситуацію під тим кутом, яким, який їм треба. От. От таке показали карти. Дякую за увагу. Пока-пока.